На Волині засудили поліцейського, який, щоб затримати п'яного прокурора, зайшов на приватну територію. Поліцейський отримав іспитовий термін і ризикує залишитися без роботи. Йдеться про події, які відбулися у вересні 2020 року у Нововолинську. Тоді поліцейський Віктор Циплаков разом з колегою наздогнали автомобіль, яким керував п'яний прокурор. Останній вийшов з авто і пішов на територію будинку тестя і тещі. Поліцейський прямував за ним. Прокурорський тесть і теща подали на поліцейського до суду. Рожищенський суд визнав Віктора Циплакова винним у порушенні недоторканності житла, присудивши 2 роки позбавлення волі. Так як раніше поліцейський не притягався до відповідальності, то на нього очікує покарання у виді іспитового терміну в 1 рік. Наразі поліцейський готує апеляцію на рішення суду першої інстанції.
Працюю я тут з початку року, можна так сказати.
Віктор Циплаков – поліцейський офіцер громади. На цій посаді він з кінця грудня минулого року. Працює у селищі Благодатне, що входить до Нововолинської міської громади.
Можна так сказати, поліцейський офіцер громади працює 24 на 7.
Перед тим, як стати шерифом, Віктор Циплаков виграв конкурс на заміщення цієї посади. Пройшов відповідне навчання і тестування. І хоч обов'язків у нього багато, намагається приділяти достатньо часу своїй сім'ї. Має дружину і двоє малолітніх дітей. Щоправда, наразі Віктор Циплаков під загрозою звільнення. Причина – події, які трапилися у вересні 2020 року. Тоді він, будучи поліцейським, затримав у Нововолинську прокурора Миколу Троцюка, який на підпитку керував автомобілем. Відео цього затримання у Ютубі уже побачило майже 2 мільйона людей. Хто не бачив, нагадуємо.
Добрий день.
Добрий день. Що ви? За мною?
Ну да.
А, ясно. То давайте беріть мішка.
На цьому відео події 11 вересня 2020 року. Поліцейський Віктор Циплаков разом із колегою у Нововолинську наздогнали автомобіль, яким керував прокурор Микола Троцюк. Діалог з прокурором веде Віктор Циплаков.
І що?
Ну, будемо, певно, що проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Ні, то я ж.
Що ви кажете?
А?
Що ви кажете?
Ми в нормальному стані, ви що?
Ну, я щось відчуваю від вас алкоголю і по зовнішнім ознакам бачу, що у вас алкоголь. Ну, зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння.
Ні, я вибачаюся, але не має бути.
Ні, Микола Йосипович, давайте без цих всяких. Підходьте, будь ласка, сюди.
Прокурор Микола Троцюк не пристав на пропозицію поліцейського. Він швиденько зайшов на територію будинку своїх тестя і тещі і став кружляти навколо обійстя і навіть намагався вскочити в будинок. Очевидно, щоб сховатися від надокучливих поліцейських.
Ну давайте, щоб ми не бігали за вами, Йосипович. Тож підходьте. Це я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно?
Ні-ні-ні.
Йосипович.
Ні-ні.
Йосипович.
Виходьте, давайте посвідчення, так. Йосипович. Бодя, помагай! Бодя, помагай!
Коли за трохи часу поліцейський і прокурор знову опинилися на дорозі, то прокурор Віктор Троцюк взагалі сів в автомобіль, помахав рукою і поїхав.
Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть!
Поліцейські прокурора наздогнали. Того дня все закінчилося тим, що прокурор Віктор Троцюк при свідках відмовився проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння, фактично визнавши, що був п'яний.
Серйозно. Да, я зараз дзвоню на 102, реєструю.
Ну, з машини йде запах.
Ні, ну так, є.
Дивіться, в зв'язку з виявленими ознаками алкогольного сп'яніння, ви на місці відмовляєтесь проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння. В даному випадку я вам пропоную пройти огляд в Нововолинській міській центральній лікарні.
Так.
Ви згідні проїхати з нами?
Не згідний.
Не згідні. Тобто ви повністю відмовляєтесь проходити огляд.
Згодом суд визнав прокурора Миколу Троцюка винним у п'яному водінні. Але саму справу закрили через закінчення строків накладення адміністративного стягнення, тобто покарання він жодного не поніс. А ще він через суд поновився на посаді і отримав 65 тисяч гривень компенсації. А от поліцейському Віктору Циплакову, який брав участь у затриманні прокурора, ДБР оголосило підозру. Йдеться про порушення недоторканості житла. Серед потерпілих – тесть і теща прокурора Миколи Троцюка. Сам Троцюк проходить по справі як свідок. Поліцейський каже, що прокурорських тестя і тещу у суді присутніми не бачив ні разу.
І якщо я вчинив злочин, то якої я їм істотної шкоди завдав? У мене умислу взагалі не було. У мене умисел був зробити свій обов'язок, затримати п'яного водія і притягнути його до відповідальності. Все. У нас був відеозв'язок із Нововолинським міським судом, ми допитували їх в режимі відеозв'язку, хоча ми наполягали на їхній присутності, тому що сторона обвинувачення, пан прокурор, не дав навіть нам, не провів одночасні допити із потерпілими, свідками, не дав права на захист нам ще на час досудового розслідування.
І що ви думаєте? Суд першої інстанції визнав поліцейського Віктора Циплакова винним у тому, що він, затримуючи п'яного водія, зайшов на територію будинку, чим нібито порушив недоторканність житла. Йому дали рік іспитового терміну.
Судимість, вона на все життя. Судимість. Мені дали 2 роки, але позбавлення волі. Але оскільки, як то кажуть, я раніше не судимий, мені рік іспитового. Тобто, як то кажуть, суддя Рожищенського суду дала мінімальну, як то кажуть, санкцію статті, тому що прокурор просив 4 роки, то вона ще й дала 2 навіть.
Ну, менше. Я вам просто поясню, для чого це все було зроблено. Це для того, щоб було дискредитувати мене як працівника поліції.
Що цікаво, з власних джерел нам стало відомо, що Миколу Троцюка таки звільнили з органів прокуратури. Є рішення Верховного суду, яке оскарженню не підлягає. Це рішення прийняли цього місяця, у листопаді. У Володимир-Волинській окружній прокуратурі 25 листопада нам сказали, що Миколи Троцюка немає на місці. Чи є на місці прокурор Микола Троцюк? Хотіли б з ним поспілкуватися.
На місці немає, і за всіма коментарями уповноважена лише прокуратура області прес-служба. У нас тут немає світла, у нас всі прокурори зараз на виїзних судових засіданнях або в поліції.
Сам Микола Троцюк з журналістами відмовився спілкуватися. Алло,
Да.
Микола Йосипович, доброго дня.
Добрий день.
Вас турбує Марія Петручик, я журналіст телеканалу Аверс. Маєте хвилинку?
Ні, немає. Вибачте.
Микола Йосипович, то вислухайте, будь ласка, можливо, Наразі поліцейський, який затримував п'яного прокурора, готує апеляцію на рішення Рожищенського суду. Днями до поліцейської станції у селищі Благодатне, де працює Віктор Циплаков, прийшли місцеві люди, аби підтримати свого шерифа.
Я говорю з практики, я не говорю як балаболка просто говорити. Я говорю з того, що є, з практики, яку мені прийшлося стикнутися. І сьогодні, якщо таку людину топтати ногами і вішати на нього пятно судімості, то я тоді не знаю, люди, ми сила. І давайте його підтримаємо.
Ця людина могла повбивати на вулицях міста інших людей. Що він зробив потім? Сів за кермо і поїхав. Ну так чи ні? Він був в неадекватному вигляді. От, тому поліцейський зробив нормальну справу. Він працює на роботі, а вам 2 роки впекли, так? Ну.
Ну, зі іспитовим.
Ця людина приклала максимум зусиль для наших хлопців, ті, що на фронті. Було дуже багато передано допомоги, генератори, одежа, харчі. І все це його заслуга. І в всіх питаннях, до яких ми зверталися, до нього він був компетентний.
Я від спілки ветеранів шахтарської праці прийшли підтримати нашого участкового. Це чесний, справедливий хлопець. І того ми вирішили його підтримувати. Ми протоколи зборів ставили, щоб були збори, і що ми на підтримку нашого участкового.
Отож, якщо апеляційний суд залишить рішення Рожищенського суду без змін, то, відповідно, поліцейський Віктор Циплаков не зможе працювати у поліції. Чим закінчиться ця історія, продовжуємо спостерігати. Наявність цього іспитового строку чим вам особисто загрожує? На які наслідки для вас це може мати?
Ну, по-перше, звільнення з органів національної поліції. Також треба буде на мене покладеться ряд обов'язків. Це я буду, як то кажуть, Ходити в КВІ на відмітку, виходить. Періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу, повідомляти уповноважений орган з питань пробації, не виїжджати там за межі України без погодження. Ну, на мене будуть покладені якісь обов'язки відповідні. Працювати це однозначно не буду в органах.
Не дозволяє законодавство працювати.
Да, законодавство України про національну поліцію.
Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.